Росава – молода українська співачка, яка в дев'яносто дев'ятому році перемогла на фестивалі «Червона рута» е- і здивувала багатьох своїм ніжним, мелодійним і разом з тим нетрадиційним підходом і дуже сучасним до української музики. «Тепер і потім» називається її кліп з останнього альбому, яким ми починаємо цю останню сторінку нашої програми.
Дивно з гір вертатися у місто, тепер і потім, і штовхатись вулицями в тиснях, тепер і потім, і розуміть, тут нічого без тебе не скисло. Варто зайві речі всі роздати, тепер і потім, і впустивши ранок до кімнати, тепер і потім ніжні фіалки свої з новим днем привітати. На-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на. Важко так не думати про втрати, тепер і потім важко все таємне розказати, тепер і потім важко, як вітру, спинитись і в небі завмерти. Доки глузд копається в безглузді, тепер і потім, і в ефірі люди речуть блудні, тепер і потім вийду до сонця, нехай звеселить мої будні. На-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на. Часу не буває забагато, тепер і потім, але часом боляче чекати, тепер і потім серце биття неминуче скорочує відстань. Я тебе впізнаю поміж решти, тепер і потім я знайду дорогу, де йдеш ти, тепер і потім через весну, через ніч і дощу кілометри.
На-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на, тепер і потім на-на-на-на-на-на.
Росава в нашій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Вас так мало чути зараз, мені так здається, чи я помиляюся?
Ну, власне, хто хоче, то і чує.
Але це останній альбом, після цього були ще альбоми, після дві тисячі дев'ятого року?
Ні, ні. Альбому після цього року, після дві тисячі дев'ятого не було, але я постійно працюю, записую, експериментую.
Ви...
Власне, інше питання, чи я видаю альбом. Якщо взагалі повер-, говорити про питання випуску альбому, то, е, певно, мабуть, фахі-, фаховіше буде говорити з видавцями, які сьогодні одноголосно фактично стверджують, що продажі дуже впали. І, власне, фізичні носії також не є настільки популярними для того, щоб їх купувати. Відповідно, не існує навіть потреби, знаєте, випускати альбом. Альбом – це більше, мені здається, на сьогоднішній день виключно піар-захід для самого артиста.
Угу.
Тому що сьогодні переходять всі до світової практики продавати композиції. І мені здається, навіть сьогодні артисти, ну, я не, не відкрию нічого нового, якщо скажу, що сьогодні артисти заробляють на рінгтонах, якщо вони заробляють на рекламі, на корпоративах, ну, тобто концертна діяльність.
В Україні, принаймні, точно.
Так, і, ну, певно, на, не тільки в Україні, тому що і світова практика, подивіться, скільки артистів досить такого високого рівня поїхали в турне, поїхали в турне на підтримку альбомів, і не тільки альбомів. Але це і артисти, які також продаються на ті чи інші корпоративи. Так, за великі гроші, але вони і сюди навіть приїздять виступати на ті чи інші заходи. Хоча раніше цього ми не, не, не спостерігали. Можливо, це відкритість певна, та, ем, і можливість платити за цих артистів тут, але мені здається, що світ трошки змінився, і принаймні е, випуск альбому – це не обов'язково, ну, нагальна потреба, знаєте, сьогодні.
Давайте ми на хвилину зупинимось, подивимось вашу візитку і продовжимо спілкуватися.
Росава – українська співачка у стилі неофолк, поп та поп-рок. Справжнє ім'я Олена Янчук. Народилася у місті Сквира, Київська область. Батько керував духовим оркестром та грав на весіллях, а мати співала у самодіяльному вокальному ансамблі. Після закінчення школи Олена займалася з приватним викладачем вокалу. дев'яносто четвертого року отримала свій перший приз на конкурсі юних талантів «Орфей» у Білій Церкві. Була запрошена на всеукраїнський конкурс «Ура» у столиці, де отримала третю премію. Того ж року виграла стипендію і поїхала вчитися до коледжу Лестер Бі Пірсон у Канаді.
Окрім англійської та економіки, вивчала музику, клас академічного і джаз-вокалу, а також теорію й історію музики. За два роки повернулася в Україну, де вступила до Інституту міжнародних відносин. дев'яносто восьмого року взяла участь у зйомках музичного фільму «Бірі Шинель». Наступного року на фестивалі «Червона рута» отримала першу премію в номінації поп-музики і приз глядацьких симпатій. Тоді вокалом співачки займався тодішній соліст Т Н М К Едуард Діля Приступа. Восени дев'яностого року Олена здобула першу премію на Львівському фестивалі «Майбутнє України». Саме тоді з'явився псевдонім Росава. Перший альбом «Просто неба» побачив світ дві тисячі першого року у студії «Гадюкіни Рекордс» за продюсування Ділі та за участю гуртів «Танок на Майдані Конго» та гурт «Йогурт». Пізніше були записані та видані альбоми «Колисанки», «Лотус фіт Росава», «Просто неба» перевидання, «Тепер і потім». У власній творчості Росава поєднує сучасну музику та електронну музику із традиціями українського фольклорного жіночого співу.
Ви робите кар'єру як музикант. Чому як не економіст? Крім того, ви закінчили факультет міжнародних відносин. Чи ви теж в цих галузях намагаєтеся себе розвивати?
Ви знаєте, я, відверто кажучи, власне, не бачила себе ніколи в певній установі, в якій регламентований розклад і існує певна ієрархія. Відверто скажу, не визнаю жодних ієрархій, тому, певно, ем, це було абсолютно тверезе бажання вчитися на міжнародних відносинах, особливо після Канади, і поєднувати це з тим, з музикою, оскільки я завжди розвивалася в двох напрямках. Це і фестивалі, робота в студії, і паралельно я навчалася, здобувала освіту. І в певній мірі, мабуть, це і дещо заспокоювало батьків, що я мала би, ну, скажімо, доступну професію або принаймні престижну професію, мала би фах певний. Ем, якщо говорити про взагалі цілком про міжнародні відносини, то вони в мене на дещо іншому рівні сьогодні. Я відбираю дітей на навчання до системи ю дабл ю сі, тобто це, це United World Colleges, тобто об'єднані такі об'єднані коледжі світу, яких сьогодні тринадцять у світі.
Цікаво, що це за система?
Як випускниця канадського коледжу, я уповноважена міжнародним офісом у Лондоні відбирати сьогодні дітей на навчання за кордон в різні коледжі світу з цих тринадцяти, які надають стипендію. І, власне, так, звичайно.
А, тобто це вони ще й за це платять, так?
Тобто я виключно на мені відповідальність як на е, людині, е, яка очолює комітет, і також на моїх на відповідальність на колег, е, які зі мною закінчували такі коледжі, але в інших країнах.
І скільки дітей таких приблизно їде?
Ну, власне, залежить все від стипендій, які надаються. Це від, від однієї до п'яти. Більше за рік ми не відбирали ніколи. З часом, ну, от з кожним роком все менше і менше стипендій, тому що все-таки, знаєте, коледжі зацікавлені в тому, щоб фінансова еліта тої чи іншої країни вважала на те, що капітал не тільки в ресурсах і в певних, скажімо, ну, тобто і в ноу-хау інноваційних певних технологіях, але люди – це також капітал, і, мабуть, найцінніший капітал, як на мене.
То ем, ну, сьогоднішні спроби мої, скажімо, звернення до тих чи інших фондів, не можу сказати, що вінчались якимось успіхом, або я отримала якісь малограмотні, відверто кажучи, відмовки, або
Тобто це фонди, які мали би оплатити навчання українських дітей.
так, або принаймні були би зацікавлені в тому, щоб виходити. Сьогодні ж дуже серйозний великий бізнес і відомі особи в країні, які займаються великим бізнесом, вибілюють свій капітал, вибілюють свою репутацію, таким чином капіталізують свій бізнес тим, що купують нерухомість за кордоном, роблять ті чи інші культурні, громадські.
Ну, за своїх то дітей вони платять.
Так, але вони здійснюють певні мистецькі культурні проекти за кордоном для того, щоб світова громадськість приймала їх. Тобто це така соціалізація, вибілювання капіталу за рахунок гуманітарних інших таких місій, умовно кажучи.
Mm.
І вони ж підтримують проекти не тільки внутрішні, а й зовнішні, і відомі музеї в світі, і виставки, і так далі. І, власне, мені здається, освіта тут теж така царина, де би великий бізнес міг би зіграти свою роль.
Це правда.
А, ну, це якщо говорити про, <laughs> про освітній проект.
Ні, чому? Це дуже цікава тема, тому що ми, ми говоримо про все, і нам цікаво говорити.
Ну, це просто, якщо говорити про міжнародні відносини, скільки ми їх торкнулися.
А я зрозумів, але якщо повернутися до музики, от в, коли ви тільки з'явилися, дуже яскравою, дуже цікавою, навіть от в цій візитці було сказано, що ви брали участь в зйомках одного з мюзиклів, тому що тоді наприкінці дев'яностих, від початку дев'яностих, коли Україна стала незалежною, і десь, я думаю, там до початку двохтисячних чи до середини двохтисячних, от українська музика була престижною, так?
Так.
А зараз це раптом кудись зникло, чи ні?
Власне, я не можу сказати, що музика була престижною. Питання полягає більше в тому, що музика була... Не було такого, знаєте, ніхто не знав насправді, що робити. Тобто всі робили, що вміли, що хотіли, відкрився, знаєте, якийсь такий коридор і простір для, твор... для, для творення. Е, Була повна свобода, ніхто ще не ділив так частоти, мені здається, ніхто ще не розумів, робити, що, що робити взагалі з, мовною, з мовним музичним середовищем, ніхто не ділив ніякі квоти, ніхто не спекулював на темі, і тому ми робили стільки всього різного. Але якщо на сьогоднішній день подивитися е, на сучасну українську мову, то мені, музику, мені здається, що вона все-таки, і, і я не виключення, власне, вона переживає певну кризу.
От чому?
Ну, тому що ми десь, знаєте, ми, мені здається, ми немає достатньо е, якісного, цікавого матеріалу, який би йшов в ногу з м, тенденціями взагалі розвитку сьогоднішнього е, суспільства. Тому що ми маємо в ефірі, не треба нарікати тільки на те, що немає там, скажімо, що йде притискання якесь так. Це також в якійсь мірі є, але Те, що відповідає сьогодні рівню колективної свідомості, то сьогодні в ефірі. Якщо рівню колективної свідомості відповідає сьогодні гурт «Тік», то він є в ефірі. Та, тому що це відповідна музика, яка є веселою, яка є, ну, в певній мірі на мене скоморошною такою, та, яка відповідає рівню колективної свідомості.
Угу.
Якщо інтелектуальна музика сьогодні не затребувана або вона, скажімо, в якійсь імміграції, то вона затребувана на певному, на іншому рівні. Можливо, на рівні там інтернет-еф емів.
А я вам скажу, що мені здається, що дуже багато смакових речей, і в тому числі від керівників радіокомпаній, телекомпаній. Це ж не лише бізнес.
Звичайно, це, це, це інше питання також, але, ем, ну,
Ну, от розумієте, от був от той час, коли ви знімалися, коли, коли ви знімалися в цьому мюзиклі про Бірі Шинелі.
але знаєте, от про смаки, ви запитаєте?
Ряшин, наприклад, очолював Інтер, який до цього займався мелорамою.
Так. Так, так,
От йому були цікаві українські виконавці. Там співала там Ані Лорак, там співав, там, ну я не пам'ятаю хто, але там була ціла низка українських виконавців. Правильно чи ні? Я, я пригадую, я просто це так...
так, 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 так.
Зараз цих українських виконавців на українських каналах, ну, набагато менше.
Ну, але слухайте, Ані Лорак залишилась також в ефірі, як і була.
Лише...
Всіх тих, хто там був і брав участь, мені здається, сьогодні всі є в ефірі. Навіть я сьогодні у вас в гостях.
Ну, ви в нас так.
<laughs> Ну, я просто до того, що я досить рідко з'являюся взагалі в, в телепросторі.
А чому навіть? Тобто ви вважаєте, що це проблема не телебачення, а проблема якості самої музики і самих музикантів?
Розумієте, це, мені здається, це якийсь взагалі обопільний процес такий. Має бути певно, спочатку, знаєте, можна рухатись двома, двома шляхами, як на мене. Є поштовх знизу і є інноваційний підхід зверху. Тобто певний, ну, коли, скажімо, коли вистачає, ні, коли вистачає смаку і вистачає е, певної, скажімо, певного рівня освіти та естетичного виховання і так далі, чи музичному редакторові, та, чи це просто відповідає його рівню, і він, скажімо, таким чином підтягує публіку під себе.
Державна політика це називається, так? Щось.
Ну, тобто, це якщо говорити так про е, е, передачу відповідальності, та, якійсь людині, яка відповідає за музичний формат, чи е, ну, то, що на музичному каналі, чи то е, радіо.
Mm.
Або є інший, є запит у населення. Е, Я останнім часом не спостерігала якогось обурення щодо, там, поверніть певних виконавців в ефір, чи нам бракує. Кому бракує, той сидить в Ютубі і, власне, дивиться відео і розвивається.
А я вам скажу, я дивився вчора, між іншим, в одній з дослідницьких компаній, дані, так от в інтернеті дивиться телевізійний канал, чи наш, чи будь-який інший канал, це не має значення, один до шестисот порівняно з тим, хто дивиться в кабелі чи на телевізорі.
Так.
Тому що е, уявлення про те, що інтернет є у всіх українців, є трошки перебільшеним. Бо, на жаль,
Так, але ми говоримо зараз про певну, мені здається, про певну аудиторію. Я не можу сказати, що моя, моя аудиторія далеко не масова. Взагалі моє коло слухачів досить, досить вузьке.
хто аудиторія ваших колискових?
Це діти, батьки дітей. І вони якраз, власне, і мають ці колискові. Хоча не всі. От, власне, була у вас гостя, та, переді мною, пані Мирослава, на Львівському радіо. Я, ми щось розговорилися, вона каже, ой, слухайте, я вас бачила в якомусь там інтерв'ю.
Я кажу, ну чудово, розговорилися за музику. Я кажу, ну ви, певно, вже точно маєте мої колискові. Ой, ні, перший раз чую.
Бачите?
Тобто тут питання, знаєте, досить таке дивне, як це відбувається.
І це людина, яка, яка, це, яка керує дуже професійним, дуже творчим, дуже цікавим радіоколективом.
Але при цьому всьому так, я отримую купу відгуків про те, що от ми росли, ростемо на ваших колисанках. І їх слухають не тільки батьки, їх слухають не тільки діти, а ще й батьки, які приходять з роботи і відпочивають, виявляється.
Але вони їх де беруть? На дисках.
Так, вони купують фізичні носії або качають в інтернеті.
Ну, качають в інтернеті не всі. Ви така людина сучасна, тому мені здається, що ви трошки перебільшуєте можливості качати.
Ну,
В нас швидкісно, тим більше інтернет, ще інтернет є, а швидкісний, щоб скачати, це не так просто для дуже багатьох людей.
знаєте, я вам скажу, я не стільки бачу загрози в тому, хто качає їх безкоштовно, стільки в тому, коли люди досить заможні, досить примхливі, я б навіть так сказала, і пафосні, можуть закидати тобі, коли зустрічають тебе на тій чи іншій вечірці, ем, ну, я не зрозумів, а де диск? Ну, коли ти мені подаруєш, чи щось в такому роді? Ну, а купити слабо, в мене одразу виникає питання. Чому, чому, ну, це таке останнє моє обурення і враження, знаєте, мені здається, взагалі до професії музиканта не ставляться серйозно. Це щось таке, ну, там, з ким зустрічається? Та дівчина, що вона співачка, а, а, а дівчина нормальна.
А,
Є, знаєте, це, це з області анекдоту про те, що музикант – це не професія.
ну, тому що в нас музикант – це не професія, ви самі про це почали говорити, тому що в нас авторські права – це не права, музикант – це не професія. На жаль, ми живемо в такій країні. Я думаю, що це до міри така наша пострадянська унікальність, тому що сказати, е, ну, відомому музиканту, е, відомому навіть, от відомому музиканту настільки, наскільки ви відомі в Україні, ми з вами не були знайомі, але я про ваші колискові, хоча я знаю багатьох музикантів особисто, так, я ваші колискові слухав з величезним задоволенням, так, і дітям з величезним задоволенням став. І тому е, е, музикант вашого рівня в європейській країні, це ж таки люди, це бізнесмен. Це людина, яка живе, що б ви не казали, але живе з продажу дисків, живе з інших роялті, з інших доходів за свої авторські права, а в нас ні.
Погоджуюсь, цілком погоджуюсь з цим, але, розумієте, певно, ну і я маю від, в собі дещо змінити, знаєте, не відкрито говорити про гонорари, відкрито говорити про ті чи інші відрахування, знаєте, більше розуміти, скажімо, або відстоювати якісь свої права. Я це говорю як, ну, як музикант, та? Або, можливо, навіть з такими музикантами, як я, говорити про такі речі, відстоювати. Але ми ж цього не робимо. Ми там полеміку порозвивали, пообурювались, поговорили, і кожен пішов свій клаптик городу сапати. Або е, просто кожен розуміє, ну та, я тут поговорив, але, власне, десь там, там у мене реклама, там у когось телевізійний проєкт, у когось ще щось. Ну, тобто, знаєте, все рівно ці розмови не, не, не набувають якогось серйозного такого, не супротиву, а, скажімо, якоїсь позиції, знаєте.
Що вам самі цікаво зараз в сучасному культурному процесі?
В сучасному культурному процесі Хм. Цікаве кіно. Ну, якщо, якщо говорити взагалі, чим я цікавлюсь, та?
Угу.
Цікаве кіно. Ну і, власне, у мене є хороший такий подразник у вигляді чоловіка коханого, який мене в цьому сенсі досить добре освічує.
А він займається кіно?
Так. І... Е...
Ви пишете музику для фільмів? Це десь...
Ні, ну ми маємо таку надію, що будемо писати. Ми, ми вже почали це робити і експериментуємо досить багато. Власне, цікаво насправді зробити щось, знаєте, радикально інше і стереотипно інше. Я люблю дуже мистецтво і ніколи не, знаєте, собі не відмовлю в тому, щоб зайвий раз, коли я в Європі, поїхати чи то в Помпіду, чи десь поїхати там в Кунстмузеум в Штутгарті і, ну, власне, подивитись на сучасне мистецтво, принаймні на художників періоду модерну. І, власне, це, це мені дуже цікаво. Я сама навіть там щось пробую малювати, коли в мене є натхнення, і, і робити це. Ем, Власне, будь-які експерименти, які є моїми внутрішніми, хочеться виливати, щоб це було менш штучним. І це єдине, ну, власне, це те, чим я зараз займаюся, це те, що я роблю. Експериментую, пишу музику, пишу вірші, тексти.
В нас є запитання з Фейсбуку від наших глядачів. Наталя Метельницька запитує, чи мають, на вашу думку, сучасні українські виконавці можливість засвітитися в себе на батьківщині без допомоги грошей та впливових зв'язків? Як популярність прийшла до вас? Який стиль музики, на вашу думку, має найбільше шансів розвиватися в Україні і чому?
Ну, власне, якщо говорити тільки про, е, про, про те, як можна засвітитись в Україні та, власне, і в світі, інтернет. Простий шлях, безкоштовний, нічого не потребує.
Це правда.
Якщо ви цікава, креатив, худож... творча, там, креативна людина, власне, всі дороги відкриті. Будь ласка, вас побачить весь світ, не тільки Україна. Лос Колорадос переспівали пісню Кеті Перрі «You're Hot and You're Cold», і їх там подивилось мільйон людей. Ем, якщо говорити про мене, то навіть за, за тим всім, <laughs> що я говорила, забула, про що ви мене запитали.
А ми вже перейшли до наступного запитання. Володимир Мамай запитує, чи не плануєте ви після такого успішного диску з колесанками продовжити творчу роботу для діток? Мій син тривалий час засинав саме під ваші колесанки.
Ну, була думка про те, щоб продовжити написання «Колесанки номер два», і навіть ну, «Колесанки два», видавець навіть до того спонукав і казав, от давай, власне, щось продовжувати, але зараз поки в мене немає такої потреби. Я писала «Колесанки» під натх... ну, натхненна тим, що в мене народився племінник. А вийшло так, що це було для всіх дітей України. Е, і то сьогодні я маю там Судовий процес в зв'язку з тим, що одна з колискових, яка в мене є народною, є два автори, які говорять про те, що вони є авторами цієї колискової. І, власне, ну, тобто не дуже така приємна історія, яку я маю.
Це «Спи, маленький козачок» чи це інше?
Ні-ні-ні, ні, ні, це композиція, яка в мене називається «Пізня вже годинка». Вона, е, ця пісня, я її отримала з переспіву, вона є як народна.
Mm. Угу.
І я переконана в тому, що вона народна, але, власне, ну, знаєте, все в світі е, міняється, і, власне, ці автори е, стверджують, що ця композиція їхня, ну, то вже інше питання експертиз там і так далі, і тому подібне.
Mm.
Е, поки не хочу писати колискових, поки не хочу писати нічого для дітей. От Марія Бурмака видала диск е, також для дітей, е, принаймні вона його записувала, не знаю, чи він вийшов. Е, тому матеріалу достатньо. А хочеться робити зараз щось цілком інше, знаєте, передати якісь почуття радості, тому що так багато страждань, взагалі український народ такий, знаєте, дуже любить страждати, плакати, в якійсь ліриці перебувати.
Угу.
От хочеться, знаєте, віднайти ту радість життя і поділитися нею.
Цікаво, цікаво, що це буде.
Мені також.
Ще є запитання. Дмитро Шульга запитує питання до Росави. Моєю улюбленою піснею з вашого найновішого на цей час альбому є пісня «Видихи». Не могли б ви розповісти про історію написання? Чи знайшли ви, цитуючи пісню, ліки проти себе?
<laughs> Дякую, гарне запитання. Власне, пісню написала не я, пісню написала Тетяна Ша і Геннадій Сидоров. Такий творчий тандем, з яким я працювала над, над альбомом «Тепер і потім». Вони написали цю композицію і записали на студії «Кофеїн», власне, очільниками якої ці люди є. І, але вона настільки відповідала, коли вони показали мені цю пісню, настільки відповідала моїй потребі якось виразитись та, і передати оцей стан. Ліки проти себе прості, не треба, шу... не треба себе боятися. Треба відкинути всі внутрішні страхи. І мої ліки – це, я думаю, почуття. Закоханість – це найкращі ліки, а все інше, не знаю, мені здається, просто треба багато чого відкинути, тих нашарувань, якихось комплексів, страхів, дуже себе гарно пізнати. Тоді ти знайдеш ліки, тоді ти вилікуєшся фактично.
Давайте ми на цьому закінчимо. Такі гарні слова про почуття, про кохання. Але закінчимо ми все ж таки, все ж таки колисковою.
Прошу.
Е, дякую вам.
Вже час.
Та, подивіться, п'ять по, п'ять по дванадцятій вже час.
На добраніч.
Росава була в нас в гостях. Наступного четвера ми зустрінемося. Знову буде дуже цікаво. Залишайтеся з нами. Подивіться ще цю колискову. До побачення.
Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, мати засинає, спи, козаче, кінь твій почекає. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Люлі, люлі, баю, бай, завтра прийде Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, маленький, в бій ще рано, сплять малі твої гетьмани. Завтра підеш в бій свій перший, мало їх, а вас ще менше. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, маленький, треба спати, зайчик спить і вовчик братик, грає синій водограй, казка лється через край, люлі-люлі, баю-бай. Грає синій водограй, казка лється через край, люлі-люлі, баю-бай.